Добрий день, ми сьогодні дивимося на продаж двоповерховий дуплекс на перемички. У нас тут два повних поверхи, внизу величезна кухня-студія, гостьовий санвузол, наверху три спальні та ще один санвузол.
Отож, почнемо оглядати дуплекс. Що важливо, ділянка досить велика, тобто виходить дуплекс – це будинок поділений на дві половини, фактично по трьом сторонам у нас ще є досить непогана ділянка. Почнемо з вхідної зони оглядати. Цей дуплекс повністю уже завершений, з ремонтом, дуже з класним плануванням, тому що тут дійсно багато кімнат і в практиці це дуже зручне планування. Внизу є гостьова спальня, внизу біля неї ще гостьовий санвузол і величезна кухня-студія. Ви бачите, що ось так роззоновано на зону відпочинка, на зону фактично обідню і на фактично робочу зону самої кухні. Плюс прямо я вам одразу почала з нього показувати вихід на задній дворик, на задню терасу, що теж доволі комфортно. Продається от в такому стані, як ви дивитесь зараз на відеогляді, повністю з цим комплектуванням. Переходимо з вами на другий поверх. Тут у нас ще один санвузол уже основний з ванною, рукомийником, туалетом і ще три окремих абсолютно кімнати, три спальні. Одна з них комплектована ось уже двоспальним ліжком та комодом. І ще є дві, одна з них менша, типу дитячої, це ось ця фактично. І ще одна величезна спальня з такою нішою під гардероб, під велику шафу, там уже встановлено, це типу батьківська спальня, найбільша з цих, яка тут на другому поверсі знаходиться. Цікавий дуже варіант, розташування класне, дуплекс теж дуже цікавий, телефонуйте, готова показати.